Партнер проекту КНАУФ.
Росі росява біжать у Дніпро.
Між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує.
Наше село визволяла чотирнадцята механізована бригада. Тут загинуло двадцять три молодих хлопці, які могли бути батьком, сином, чоловіком, яких чекали вдома і не дочекались. Наймолодшому захиснику Радовенчику Артему було всього лише вісімнадцять років. Дома в його залишився ще один братик. Боляче дивитися на цей пам'ятник, який нагадує про ті тривожні дні, які ми пережили за час окупації.
Ой, розвивайся, та сухий дубе.
Завтра мороз буде, ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Сьогодні ми дякуємо вам, що ви приїхали до нас, наш заклад культури, село Дмитрівка. Село наше було в окупації із п'ятого березня по тридцять перше березня. Село зазнало великих руйнувань, пошкоджений заклад культури. На базі сільського клубу бібліотеки діє аматорський колектив «Веселі молодички», які наказом військової адміністрації Київської від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року присвоєно звання народного. Народний колектив «Веселі молодички».
Де ти журавлі?
А, це журавлі, журавлі.
Першу строчку заводить Ліда?
Ну що, заводить?
Да.
Знайшла вже?
Вона знає, вона першої строчки не знає.
Ну, дошукає щось вона.
Вона першої строчки не знає. Репетиції в сільській бібліотеці аматорського колективу «Веселі молодички» проводять під телефон. Спочатку я шукаю пісню, потім ми її з телефону прослуховуємо, ловимо мотив, як кажуть, бо не одна з нас не має музичної освіти. А потім ми співаємо.
Синім небі вечірній заграві.
Журавлі, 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 може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім
Це вже сім років нашому колективу. двадцять шостого квітня буде сім років. На культуру ніколи немає коштів. Створений колектив, а виступати немає в чому. Це свято праці, свято долі, свято життя. Ми хочемо віддати шану вам і повагу людині, за спиною якої дев'яносто років. І ми хочемо подарувати вам пісню «Виспівує соловейко».
Можна за столом уже ви її подаруєте? Пішли.
Виспівує соловейко у зеленім гаю.
Ми поїхали в Київ на фабрику театральних реквізитів і вибрали костюми. І нам нарахували двадцять п'ять тисяч, а в нас нема ні копійки. І вони їдуть всі, поміряли, вони їдуть, сміються, десь знайдемо. А я чуть не плачу. Ну як же, де знайти двадцять п'ять тисяч, це сім років назад, це, це великі кошти були. І, і ми вирішили заробити кошти самі. Вирішили поколядувати. І почалося. Після цих колядок ми назбирали ці гроші і нас запросили на фестиваль «Дерево роду» в Бородянку. Ми там показували обрядне весілля. До нашої палатки підійшов колишній депутат Ярослав Москаленко. І, дівчатка, а що ви хочете? Тут вискакує Ліда Андріївна і каже, продай мили сиві бички, купи мені черевички. Вам треба черевички, да.
У нас взування не було.
І оці ці черевички нам подарував депутат Ярослав Москаленко. Не одне свято, яке проводилося тут на території Бородянської громади, не обходилось без нас.
Опа, молодиця я така, молодиця я така, я купила примака.
Нас радо кругом зустрічали. Можливо, що ми й гарно співаємо, а можливо, <laughs> нас полюбили, можливо, наші золоті голоси такі покоряли всіх своїх прихильників.
Мене мати, як зоря, рано заміж віддала.
А потім, а потім, а потім почалася війна. Це, мабуть, саме страшніше, що було в житті в кожного українця. І коли п'ятого березня о третій годині дня ми почули, що їхали танки по вулиці, ми всі плакали. Кожен не знав, чого очікувати.
І вони, навіть перший день, вони сиділи на броні, але от водить,
Пулемет зверху стояв.
отак водить він, от так по вікнах. А перед тим мій син пішов, бо там тероборона була. І в нього були камінці Жовтий і синій. І ви розумієте, оце перед тим, як він ішов, він забрав, ну я не знаю як, забрав ті камінці і заховав, що це наш символ, наш колір. І я не знаю, що б тоді було, якби ті камінці були в палісаднику.
А ми сиділи в погребі. Надя Васильівна, пору у мене в погребі.
Сиділи, да, от.
Нас було сім чоловік в погребі сиділи. Чула, як закриваю хату, чую, як ракета свище над головою. Сиділа в веранді, як гради били. Я не знала, що я дум... я не думала, що я виживу. Чи... Я не... взагалі нічого не соображала, я так рукою закрила очі і сиділа.
Цей участок нашого села називається Гута. Тут воно саме більше зруйновано. Один, другий, третій, четвертий будинок згоріли повністю. Ось будинок, родина жила, чотири чоловіки. Там згоріло чотири машини, автомобіль, трактор. І вони виїжджали вже під дулами автоматів, вони виходили з погріба і їх стріляли, розстрілювали. Ця ж хатинка тут мешкала тьотя Оля. Ця хатинка була як у віночку, справжня українська хата. В неї були вишиті доріжечки, вишиті подушечки. Тут дуже гарно в неї було, як у музеї. І вона теж зруйнована, ця, цей будинок. Тьотя Оля не побачить цього, бо вона померла під час навали рашистів. Боляче було дивитися на ці будинки, які понівечені, які... А ще боляче було дивитися на цих людей, які це все пережили. Кожен з моїх молодичок, вони були невеселими. І назва «Веселі молодички», я навіть думала її переіменувати, бо їх не можна було зібрати до кучі. Вони не хотіли не то, що співати, вони навіть не хотіли приходити на репетиції. Тут було все зруйновано, вікна побиті, все розкидано. Ось книжка осколками побита. Це одна. А ті інші три чи чотири були зовсім такі порушені, я їх викинула. А цю залишила, наче для історії. Ми знаходимося в сільському клубі села Дмитрівка Бучанського району Київської області. Рашисти, коли прийшли в наше село звільняти нас, ми сьогодні не знаємо, від чого вони нас звільняли, звільнили нас від нашого культурного закладу.
Я тут а, пам'ятаю, як ми сюди приходили на репетиції, тут а, веселі молодички співали і всі діти бігали. Дуже багато дітей було. Така атмосфера була гарна.
Окрасою нашого клубу є малюнок на цій сцені. Це наше село. Колись давно було У нас тут жили польський цар, був його завод, і от по пам'яті наших старожилів ми намалювали цю картину на сцені. Відновила нам її жителька нашого села, художниця Ірина Стеценко. Залишитись на сьогоднішній час у селі без закладу культури – це неможливо. Я розумію, що зараз війна, що треба відбудовувати будівлі для тих людей, які втратили це житло. Але колись давно, коли Черчиллю принесли бюджет, він передивився його і сказав, а де витрати на культуру? Міністри сказали, так війна ж, яка культура? Черчилль тоді запитав, а за що ж ми воюємо?
Українська культура наразі дуже важлива, тому що про неї дуже не дбали і дуже забували, розмовляли російською мовою, і досі багато людей розмовляють російською мовою. Я вважаю, що треба, ну, усвідомлювати, як вона важлива, тому що ми ж не вони, які прийшли на нашу землю нас спасати, а ми є ми. І, ну, важливо про це пам'ятати. Мало просто надії, треба до цього йти і щось робити, а не тільки, тільки розказувати просто, що все буде добре, а дійсно це робити. Тому що крім нас ніхто нашу країну не відбудує і ніхто крім нас не переможе.
Хай же на щастя родить калина, сонцем ясніє, та й далина, та й же ніколи матері сина не розлучає війна.
Тяжко співати.
Тяжко, бо болить серце за наших синів. Ну, наш виступ закінчили. Ми просто хочемо попросити всіх благодійників, всіх долучитися, щоб нам допомогли відремонтувати наш заклад культури. Бо ми хочемо співати, ми любимо співати, ми хочемо зустрічати наших воїнів з квітами після перемоги. Синочки, ріднесенькі, ми вас любимо і чекаємо. Бережіть себе.
Верніться живими всі додому, до своїх матерів, до своїх дружин, до своїх діточок.
Партнер проекту КНАУФ.